Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні ми будемо готувати такий і шашлик, і картопельку. Тут картопля запікається у нас у мундирі, і е, так і печенка у фользі. Ми її запекли, а тут такий наш шашличок. Ось такий, дивіться, він такий виходить дуже, дуже смачна, як і картопля, і, і дуже смачнесенький виходить шашличок. Кому цікаво, як ми його готували, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібно м'ясо. Ось, ось тут нарізали такими, дивіться, такими кусочками нарізали. Ми любимо готувати шашлик з полядвиці. Аби не був такий, він, він не буде вам сухий. Але ми любимо з полядвиці. Ми нарізали, ми, тут є півтора кілограма полядвиці. Отакі, аби були гарні кусочки. От. Тепер ми нарізаємо цибулю півкільцями. Нарізаємо, дивіться, яка гарна вже в мене цибулі. На, наші домашня така цибулі, будемо нарізати півкільцями. Треба, треба чотири цибулі. І три цибулі ми наріжемо півкільцями, отако, а одну цибулю потремо на дрібні терці. Ось, ось такими півкільцями. Тако нарізаю я. Одну цибулю ми натремо на ці дрібні терці. Тепер ми цю цибулю, що ми нарізали, тут є три цибулі, ми нарізали її кільцями, півкільцями ми нарізали, викладаємо в цю миску і до цієї цибулі е, таку ще даємо потерту одну, всього чотири цибулі. Так, тепер до цього вливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів, треба сухого вина. У нас домашнє, вишне, е, виноградне вино домашнє. Так, тепер до цього ми даємо, е, тут у нас є півтора кіля, значить ми даємо півтора чайної ложки солі. Півтора чайної ложки солі ми даємо, додаємо сюди е, чайну рівну ложку е, перцю змеленого свіжого і так само чайну ложку даємо базиліку. Приправу можете давати, яку, які собі любите, такі, такі даєте. Але і тепер це все беремо просто рукою і отак розминаємо, аби цибулі пустила сік. Отак просто рукою. Змішуємо це все вручну. Бачите, який буде вже то-то. Просто.
Мої хлопці знайшли десь в інтернеті. Це якийсь грузинський. Ми, ми так ще не готували, готуємо вперше. І скажемо, яке, який це буде шашлик. У нас є, до, до речі, у нас на каналі є дуже гарні рецепти шашлику, що наш сімейний, такий давній, що давно ми готуємо, і він дуже гарний виходить. А це швидко е, робимо і у, виногр... у вині, у сухому вині. Добре ми розміскуємо. Тепер ми додаємо це все у м'ясо. Добре. Добре, тут ще раз вимішуємо. Так, додаємо сюди ще чотири е, більші, а одиво я маю від п'ять зубчиків часнику. Ми це все сюди відтискаємо. Чотири більші і один менший дали тут. І це все ми. І гарно так ми його вимісимо. Виміцькаємо так, аби все пропиталося. І залишаємо його на три-чотири години, аби він сі промаринував. Все, дивіться, гарно. Цибули в тому всьому най сі маринує. Ми тут розтопили вже мангал, вже розтопили одика. О, тепер ми е, м'ясо наше сі замаринувало. Ось так от, дивіться, гарно пахне. Думаю, що має бути смачнесенький. І отак на, на шампури е, бу, на, надіваємо е, то те, кусочки м'яса і будемо смажити зараз. Так, на, накладаємо одика якраз такі шампури. Отут тут ще з цього боку горить, але ми так накладаємо. О, тут то-то. О, розкладаємо гарно, такий зараз буде шашличок. Попробуємо, який цей, по цьому рецепту, який шашличок буде. Так, чути, чути вином, так. О. Ми ще хочемо запекти тут трохи картоплі на вогни. Утім.
На ватрі ось так най, най так сі смажить. Так, тепер ми ріп підготовлюємо. Отак порізали на, тоти, на такі не до кінці. Розрізаємо ось так, бачите? Не до кінці, трохи понадрізати, так чуть-чуть, і замотуємо, посолити, поперчити, і замотуємо так у фольгу, і зараз будемо її у вогни печи. Ось отако заготовлюємо. Трошки так, такі насічки зробити. От ото. І, і, і замотати в фольгу. Ми е, повертаємо і трохи тим соком, що е, з цибулі, з того всього маринадом, там зверху трохи поливаємо. Ану підлій. О, то-то. Так, з, то, з тої каструльки, тим маринадом, отак і поливаємо по, по тім, по шашличку. І обертаючи, час від часу обертаючи, бо коли отак будете його е, поливати, і він буде соковитий. І отак обертаємо. Е, з різних боків, аби гарно він підсмажився. Зараз тут будемо ще картоплю класти, смажити, най до грань най буде більше. Ось так. Ось тут у мене такі лілії білі розцвіли, дивіться, які гарні. Лілії розцвіли, а тут ми шашлик смажимо. Захотіли собі шашлика. І смажимо такий. Зараз тут ще картопельку попечемо. І буде, буде така смакота. Так, ми пробуємо так, чи готовий. Ану, попробуй так тим, чи він м'ягесенький. Дивіться, він вже проколюється, він вже м'ягесенький. О, і будемо знімати, де, де котрий він м'ягенький, ми вже здоймаємо його. Так, тут шашличок ми, а зараз будемо картоплю тут класти у тім. Розбер... Розсуваємо так, розсунули грань і просто закладаємо сюди у фользі і накриваємо <clears throat> гранем і будемо таку печи, запікати таку картопельку. Насуваємо грань на і най собі так печенку таку. Все, і най вона собі тут печеться. Ось такий виходить наш шашличок. І картопелька така. Шашлик дуже м'ягесенький. О, то, то такий дуже соковитий. Такий ми вже спробували, дуже гарний, смачнесенький. Варто за таким рецептом також готувати. Я і інші рецепти дам вам посилання на них. От, дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!
Ось такий. Ось такий дуже гарний. Дивіться, який роз, розкладається так, роз, ну, його як більше промаринувати, він буде ще кращий, а так дуже-дуже гарний і смачнесенький. Дивіться, який виходить шашличок. Дуже-дуже такий. Так що готуйте. О, дуже-дуже смачнесенький. Грузинський шашличок. Хлопці мої знайшли у, в інтернеті такий рецепт, і ми вирішили за цим рецептом за, ну, посмажити і нам шашличок, спробувати який. Це називається грузинський, але чи грузинський, чи не грузинський, ми не знаємо. Але маринад і цей суперовий, дуже, дуже смачнесенький. І картопелька виходить дуже, дуже смачненька, м'ягесенька така у тім во. Дивіться, яка, яка м'ягесенька, парує, отак порізати на кусочки, дуже-дуже гарна. І смачнесенька печеночка, як колись. А ще будемо смакувати, зробимо е, такий соус, хто який любить. Ми, ми любимо смакувати майонез, кетчуп, часничок і ось такий соус. Ось такий соус робимо і так смакуємо е, з таким соусом. Так що готуйте.